День міста в скорботі. Так минули ці вихідні для Сум. Заплановані святкування шостого-сьомого вересня відмінили через загиблих сумських солдат із двадцять сьомого артполку. У свій день народження місто говорило лише про бої та втрати. День міста Суми пройшов у скорботі за земляками. Цього дня говорили лише про схід. Перший, хто поклав свою голову за мир у зоні АТО, Олександр Аніщенко. На День міста рідні бійця отримали відзнаки присвоєного йому звання почесного громадянина Сум.
Витримки нам, щастя. Давайте захистимо нашу батьківщину, щоб кров наших синів недаром упала на нашу квітучу, таку багату, таку святу землю. Низький вам материнський уклін за вашу підтримку в нашому горі і в общому нашому горі для нашої країни.
Віталій, позивний Балу, щойно з передової. Сам сумчанин, утім служить під прапором Дніпропетровська. Зізнається, розказати про АТО є і багато що, але з деяких пір став небагатослівним. Говорить, краще за нього скоро промовлятиме його гранатомет.
Нас сначала вообще выкинули первый раз на это многополе со стрелковым оружием, как приманку, чтобы посмотреть, какие у них силы. И нас шестьдесят человек, два часа был бой, отбивалися, ну отбилися.
Бойовий дух у наших на висоті, каже чоловік. Наголошує, якщо б із технікою підсобили, боїв уже б не було. Бо ж деякі, хто воює проти українських військ, узагалі не усвідомлюють, що насправді роблять на нашій землі.
Вони самі розказували, вони просто перепугані. Там мы на учения приехали, один вообще не мог понять, что он находится на Украине, говорит, вы напали, а мы в Ростовской области.
Щоб День міста більше не був настільки сумним, мер Сум попросив у Києві подарунка на свято. Звернувся до командування Генштабу з проханням про допомогу нашим хлопцям. Український солдат не має йти проти танків ворога майже з пустими руками.
Дайте можливість захищати рідну землю тими всіми засобами, які сьогодні є у нашого ворога. Не тими А К С У, укорочені автомати, хто не знає. Як можна боронити ними? Як можна без важкої техніки з автоматами сьогодні стояти поруч, коли спереду танки? Цього не можна робити.
Не свято. Мітинг «Реквієм» дві тисячі чотирнадцятого сумчани запам'ятають сльозами на очах, адже в ніч на четверте вересня Суми втратили шість героїв.
Я сына родила не для войны. Я сына родила для радости, для жизни. Он жизнь любил, он всем дарил тепло. И верой правдой он служил отчизне. Скажите мне, за что, по чьей вине мой сын погиб на необъявленной войне, где шел неравный, страшный бой? Сынок погиб мой, как герой.
Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.